Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Шалена енергетика, яка сила закодована в цьому столітньому полотні. І ось
Чому біля пам'ятника Івана Франко? Тому що ця людина, патріот України, колись написав золоті слова, що ми, українці, маємо відчувати себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без кордонів. Зараз, під час війни, нам об'єднання це дуже важливо, бо ми разом боремося і разом переможемо.
Славилась людьми своїми всюди. Гей, гей, розвеселимо! Героям слава!
3,5 тисячі рук зробили свої стіжки на цьому рушникові. Найстаршому було вишивальнику було більше 90 років, молодшому 2,5 рочки. Рушник вишивався на столітньому домотканому полотні. Візерунки, це все і кольорова гама, і візерунки характерні тільки для півдня для півдня України, це тільки для Одещини.
Оголошується хвилина мовчання.
Проти ворога, який живе поруч із нами.
Приїхали до Одеси і просто відчули свободу, відчули, що ми тут, що нас підтримують, що нам допомагають. І я сподіваюся, що лівий берег теж скоро звільнять і вже буде нам трохи полегше. Зараз, да, зараз нас обстрілюють, мабуть, помстяться за те, що Херсон не скорений.
Козацького роду.